Я власник інтернет-магазину «Білизна in.ua». І, мабуть, прийшов час залишити свій відгук про співпрацю з рекламною агенцією PPS Rocks Харків, або є ще інша назва, яку ви зустрінете в інтернеті, «Нескромний Маркетолог», і виразити свою вдячність Василю Волошину. За ці 3 роки нашої сумісної праці я відчувала професіоналізм, я відчувала, що моїм проєктом працюють, команді цікаво, я відчувала постійну підтримку, і мої показники ROI зросли, якщо зрівнювати з попередніми агенціями. Мій товар досить специфічний, то є білизна, і це ще той виклик, щоб просувати білизну в мерчанті. Команда справляється, вона дуже акуратно, професійно підходить до цього питання, не нашкодити. Постійно я бачу роботу зі своїми фідами, постійно я бачу роботу зі всіма рекламними кампаніями, щось прибуткове ми помножуємо, що не спрацювало, прибираємо. І саме головне – це комунікація. Завжди є фідбек, завжди, якщо вам потрібна допомога, команда допомагає. Я щиро вдячна Василю Волошину за допомогу, яку він завжди мені надавав з комунікацією з моїми програмистами, допомагав налаштувати сайт правильно, щоб була реклама в мерчанті. Бажаю успіхів цій команді. І якщо ви бачите цей відгук, ви шукаєте рекламну агенцію, ви ще вагаєтесь когось вибрати, щиро раджу спробуйте. Спробуйте, і я думаю, ви залишитесь задоволені. Впевнена, що ваші показники прибутка зростуть. Я впевнена, що тут ви знайдете для себе однодумців, які працюють і які ви на прибутки. Тому варто спробувати і бажаю успіхів цій чудовій команді і Василю Волошину. Дякую вам. Дякую, завжди вас приємно чути.